Слава Україні, шановні динамівці! Саме із такого привітання зараз потрібно однозначно розпочинати цей випуск клубної кухні «Динамо», цей випуск ККД. Присвячений він буде згадкам про меморіал Дмитра Фіалки, про перший унікальний в історії України турнір серед тренерів. 6 команд зголосилися взяти участь у змаганнях, які присвячені пам'яті футбольного наставника Дмитра Фіалки, який працював свого часу у ДЮФА «Динамо» Львів, який працював, крім того, у ДЮФШ ФК Львів, досягав чималих висот з обома колективами, у яких брав участь. І, відповідно, саме з цією метою ми організували ось ці змагання. Крім того, у ці дні Дмитро Богданович Фіалка мав би відзначати свій 40-річний ювілей. І, власне, зараз бачимо, як погода у Львові оплакує Дмитра Фіалку, так дощить, але, тим не менш, це не завадило проведенню запеклих футбольних баталій між наставниками. Сьогодні було дуже спекотно, сьогодні було дуже гаряче і не словом, а ділом, власне, футбольні тренери дитячо-юнацькі довели на футбольних майданчиках, як потрібно грати, як потрібно викладатися і, крім того, звісно ж, данину честі, данину пам'яті Дмитрові Богдановичу Фіалці віддали. Запрошуємо вас переглянути, як усе відбувалося, як це було.
Прекрасній людині, герою України, хорошому тренеру і людині мало бути 21 червня, мало бути в нього день народження, ювілей 40 років. На жаль, війна як забрала прекрасну людину. Тому ми вирішили разом з «Динамо Львів» організувати турнір, присвячений день народженню Дмитра, і зробити його щорічним, щоб пам'ятали, що він був не тільки воїном, а ще й хорошим тренером.
Яким вам він запам'ятався, Дмитро Фіалка якраз?
Відданий своїй роботі, в нього кожна дрібничка до чогось велась. Тому він завжди робив старанно свою роботу, фанатично відносився до тренерської роботи. І після того, як він пішов на війну, він так само відносився до того.
Чи можете ви його в приклад поставити іншим тренерам і взагалі громадянам України?
Так, звісно, тому що та людина в нашій школі багато чого достигла за маленький період часу. Він почав працювати з маленькими дітьми, закінчив з Ю-16 на той час. І за півроку з Ю-16 він добився дуже великого результату. Переміг в півфіналі Кубка ДЮФЛ «Динамо Київ», який в історії футбольного клубу Львів дитячої школи не було. Ми ніколи не вигравали в «Динамо Києва» в офіційних змаганнях. Тому він війшов в історію людина, яка в тренерській ниві багато чого досягла. Так само, як це зробила за Україну.
У першому меморіалі участь взяли шестеро колективів, а саме ДЮСШ Карпати, Прайд, ДЮСШ Рух, Покрова Львів, ДЮФА Динамо Львів та ДЮФШ ФК Львів. Попри не надто сприятливі погодні умови, спортивна складова змагань видалася дуже захопливою, а для найпалкіших прихильників футболу навіть дощ не став на заваді. Лев Іванович, меморіал Дмитра Фіалки – перший в Україні турнір серед тренерів, присвячений пам'яті якраз футбольного наставника Дмитра Фіалки. Ваші враження від цих змагань, що вони означають для колективу Покрова Львів?
Ну, знаєте, в першу чергу хотів би подякувати людям, які організували цей турнір, бо завжди правду кажуть, людина живе стільки, скільки про неї пам'ятають. Я знав особисто Дмитра, це він приємне враження складав як людина, так і спеціаліст. Ну і, напевно, він всіх вразив цим своїм поступком, що в перші дні він пішов на війну. І приємно, що стільки команд львівських зголосилося віддати шану пам'яті Дмитрові.
Найяскравіший спогад, можливо, пов'язаний з ним зараз, розкажіть, якщо були такі.
Найяскравіший спогад, я добре його запам'ятав. Я був в прийомній комісії, коли він здавав на Б диплом УЄФА ліцензію. Я був у прийомній комісії. Ну і було одразу видно, що це людина інтелектуальна, професійно відноситься до своєї роботи і досить приємне враження він склав, ну, на мене, як на, скажімо так, члена прийомної комісії.
Ти, наскільки я не помиляюся, якраз єдиний із усіх тут присутніх, який був на турнірі, є, по суті, вихованцем Дмитра Фіалки, так, захищав ворота «Динамо Львів», Ю-19, команду, яку тренував свого часу Дмитро Богданович. Твої згадки про нього, як про людину, як про наставника.
Ну, по-перше, Дмитро Богданович був дуже щирим, відвертим, веселим завжди, з усмішкою на лиці. Він був професіоналом своєї справи, це починаючи там елементарно від манішок, від форми, там елементарні банани, на які за свій рахунок. Богданович був професіоналом як в футболі, і мені здається, так само і як військовий він був дуже солідним професіоналом.
Ти продовжуєш, по суті, його справу зараз, тренуючи у «Динамо Львів». Чи, можливо, щось у тренерському аспекті почерпнув від нього?
Будучи відвертим, дуже багато підчеркнув від Дмитра Богдановича. Це, по-перше, відношення до справи. По-друге, деколи мушу пригадувати його вправи.
Звісно, що Богданича не вистачає, щоб в якихось моментах не, порадитись по якихось питаннях, нюансах, тому що це був дуже кваліфікований спеціаліст в футболі, і він таку голову мав футбольну, просто капець.
Твої побажання стосовно меморіалу Дмитра Фіалки для усіх учасників по завершенні турніру, зараз що їм побажаєш?
Побажаю, по-перше, щоб завжди пам'ятали Богданича. Пам'ятали як хорошу людину, хорошого тренера, хорошого військового, який віддав своє життя без вагань. І щоб турнір розростався, і було чим більше команд, щоб була якась інтрига, цікавість, баталії були цікавіші, і відношення, можливо, навіть дводенний, триденний робити, щоб було якось цікавіше і для тренерів, і пам'ять жила про Богданича така солідна.
Ярослав Миронович, у ці дні Дмитру Богдановичу Фіалці виповнилося би 40 років. Це ювілей, і, власне, по суті, до цього якраз і присвячений меморіал його пам'яті, турнір серед тренерських колективів. Ваші враження від того, що вдалося все-таки це зреалізувати?
Ну, перше, хочу подякувати всім, хто долучився до організації цього першого меморіалу, першого турніру в пам'ять Діми. Це футбольний клуб Львів і футбольний клуб «Динамо» Львів. За те, що чудово організували цей турнір. Важливо пам'ятати про нього, важливо, що він залишався в нашій пам'яті, в наших серцях. Звичайно ж, місія – це допомогти його родині, його дітям. Організований збір коштів для його родини. <clears throat> І важливо пам'ятати про нашого героя, який героїчно загинув, захищаючи нашу Україну.
Насправді зараз важко так підібрати слів, адже нібито і не сталося цього так, але насправді ми вже змушені бути без цієї людини. Ваші найяскравіші спогади про нього. Крім того, що він був тренером у «Динамо Львів», він був, крім того, ще й вашим другом дуже добрим.
Ну, Діма назавжди запам'ятається такою відкритою, щирою людиною. Він завжди був готовий допомогти, як і по тренерських справах своїм колегам, поділитися знаннями, так і був справжнім другом. В будь-який момент був готовий допомогти, в чому були питання. У нас була чудова дружба, ми дуже часто спілкувались. І, звичайно, його дуже не вистачає нам всім.
Команда посіла п'яте місце, вже зараз якраз відбулася серія пенальті. Чи був важливим якийсь такий от спортивний аспект у цьому турнірі для команди «Динамо»?
Звичайно, тут в першу чергу ми всі зібрались, щоб вшанувати його пам'ять. Ну а вже під час вже того, як почали змагання, звичайно ж, є спортивний азарт. Звичайно ж, хотілося якнайкраще виступити.
Ну, але тут важливо, звичайно, в нас не було місця, а участь і пам'ятати про нього, в його пам'ять цей турнір провести.
Молода команда, сформована у 2015 році. Звичайно, приємно працювати з такими командами, в яких вже є професійні гравці. І, звичайно, нам було важко з ними боротися, але дуже приємно. Приємно то, що прийшли повболівати діти, батьки. Ми маємо показувати приклад дітям, адже діти беруть приклад батьків, а юні футболісти беруть приклад своїх тренерів. Дуже приємно, що це один з таких перших турнірів у Львові. Приємно пограти було з такими хорошими футболістами. І, звичайно, побільше би таких турнірів для того, щоб показувати приклад молодим гравцям. З Дмитром ми перетиналися, звісно, ми не були такими близькими друзями, але, можна сказати, хорошими знайомими. Це була приємна людина. Ми разом з ним проводили також, ми їздили на різноманітні форуми, пересікалися з ним на форумі в Одесі. Це людина, яка завжди була готова допомогти молодим тренерам, як наставник, адже він впроваджував нові системи тренувань. Та дуже шкода, що такої людини з нами нема. Відходять від нас кращі люди, і це неприємний біль на серці, тому що кращі відходять. І дякую воїнам, які нас боронять, що ми можемо бути тут, що ми можемо зараз грати в футбол. Велике дякую, великий уклін.
Ну, більш по-доброму хворої людини футболу я не бачив. Людина настільки була своєю справою, віддавалась повністю. Ну, я таких людей не зустрічав, чесно. Настільки він хотів, настільки він мав цілі, ставив перед собою. І я думаю, що він ті цілі йшов, до них добивався. Людина сильна характером, пішла добровільно. Це тільки сильні духом можуть так зробити. В тій професії, там, де він себе бачив, він міг досягнути дуже сильних успіхів. Хотів, дуже вчився багато, дуже взнавав, стажувався. Ну, мало таких людей є насправді, які повністю віддані своїй справі. Тільки хороші спогади як професіонала до нього, і діти про нього з 2006 року дуже відгукуються, тому що він їх вивів на дуже хороший рівень. Тому приємно зустрітись навіть з людьми, які його добре знають, в пам'яті його зіграти тут турнір і згадати його хорошим словом і пам'янути.
Особливий турнір, бо ми з Дмитром Фіалкою вчилися в одному класі, це був спецклас по футболу. Не міг не прийти на такий турнір, бо це для мене важливий момент. Він починав граючи в воротах. Для нього був кумир, ну, в воротах Петер Шмейхель. Він грав в стилі Петера Шмейхеля в воротах. Що відклалося в пам'яті, це, звичайно, був дуже хороший друг. Після тренувань Дмитро жив на Коновальці, ми приходили до нього додому, ставили два стульчика і грали тенісним м'ячом в футбол. Ну і взагалі нас дуже багато є чого згадати. Я так сподіваюся, що оскільки турнірів багато, то на якийсь кожен турнір буде якась нова історія.
У фіналі змагань зустрілися школи Львова та Руху. Суперництво у цій вирішальній зустрічі зашкалювало, та все ж першу перемогу у меморіалі Дмитра Фіалки здобула команда ДЮФШ ФК Львів, яка обіграла опонентів з рахунком 5-4.
Слів бракне, щоб описати його ентузіазм, його порив. Я починав свою тренерську кар'єру пліч-опліч з ним. Він давав мені ті перші настанови як тренер, тому що я як закінчив таку аматорську свою кар'єру футболу, я пішов працювати в Ю-19 до нього, якраз допомагати йому в його роботі. І старався вловити кожне його слово, в нього насправді дуже було багато ідей. Він все хотів реалізувати, настільки наполегливий. Ну, тобто, мене це вразило, типу, і я хотів продовжити якраз своє навчання. І він та людина, до якої ти міг подзвонити будь-коли, запитати щось про футбол чи за межами футболу, і він тобі дасть ту інформацію. Він настільки був відкритий, щирий. Ну, бракує його в тому плані.
Наскільки ось така от ідея увіковічнити Дмитра Фіалку таким турніром, вона є хороша, на твою думку?
Цілком підтримую таку ідею. Він буде жити, окрім цього меморіалу, його ідеї будуть жити. І ми можемо віддати таку мінімальну шану цим турніром, підтримати його ідеї, об'єднати тренерів, також поспілкуватися про футбол за межами, поспілкуватися про нього, який він був, що він мислив, що він хотів реалізувати. Тобто це продовжить його шлях в якійсь мірі.
Церемонія закриття турніру видалася дуже щирою та емоційною. Найголовніше те, що вдалося як слід зреалізувати благодійну мету меморіалу. Завдяки донатам онлайн та пожертвам від усіх присутніх вдалося назбирати близько 70 тисяч гривень для сім'ї полеглого героя.
Дмитра Фіалку я толком не знав, я знав тільки про нього пару речей. Він був хорошим чоловіком, хорошим татом і хорошим тренером. Звідки знаю, що був хорошим тренером? Бо я знаю Шипа, це його позивний. І Він нас тренував. Він дуже багато чого віддав іменно власне тренуванням. То, що він дав хлопцям, які зараз з нами зараз, те, що я зараз з ними воюю, і вони зараз знають те, що рятує їм життя кожен день. І за це йому дуже велике дякую, бо в реальності тренер він чудовий. Слава Україні! Слава герою!
Людина жива доти, доки живе пам'ять про неї. Всі ми, скажімо так, футбольні люди, ми прекрасно знаємо, пам'ятаємо Діму як фанатично відданого футболу, тренера, людину, яка багато встигла зробити в футболі. І тільки одному Богу, напевно, відомо, скільки він ще мріяв, скільки він планував зробити і не встиг. Я впевнений, що він хотів, щоб наш футбол український розвивався, був якомога краще, був чеснішим. І наш обов'язок це зберегти. А так склалося життя, що, як чуємо, він і прекрасно тренував своїх побратимів, вчив їх того, що зараз рятує життя, рятує Україну. І життя повернулося так, що зараз вся Україна завдячує Дмитру Фіалці і всім героям, які поклали своє життя, продовжують боронити нашу країну. Тому давайте будемо достойні їхньої пам'яті. Слава Україні!
Не віриться, що це трапилось, що його вже немає з нами. Я Діму завжди запам'ятаю таким, ну, він був надзвичайним чудовим другом, чудовим тренером. Він був людиною, яка в будь-який момент була готова допомогти всім, причому всім тренерам. Він хотів віддати свої знання, от які він там брав з тих всіх джерел. Він кожен день удосконалював свої знання. Він, ну, людиною був насправді з великим серцем. Взяв ініціативу в свої руки, почав, як він і на футбольному полі був тренером таким, який завжди на себе брав ініціативу, міг організувати колектив, так же само і підрозділ, в якому він був, побратимів своїх також організував чудово. Ну, людина, як і в тренерській справі була, так і в військовій справі, дуже хорошим спеціалістом. От, хочу подякувати всім, хто сьогодні тут, хто, ну, по деяких причинах, звичайно, не міг прийти. Хочу подякувати футбольному клубу «Львів» за організацію цього першого меморіалу, футбольному клубу «Динамо», всім, хто долучився до організації. Діма назавжди залишиться в нашому серці, і ми будемо кожного року цей турнір проводити в його пам'ять, тому що дуже важливо пам'ятати його, пам'ятати про нього, про його сім'ю, долучатись до допомоги напряму всі кошти, які будуть зібрані, будуть відправлені їм для його родини, для його дітей. Тому ще раз всім дуже дякую. Слава Україні!
Я дуже вдячна всім, хто сьогодні присутній тут, усім, хто брав участь в турнірі, глядачам, усім, хто є тут, за вашу підтримку, за все, що ви робите для нашої родини. Це дуже важливо для нас. І надзвичайно важливо зберігати пам'ять і про Дмитра, і про інших наших героїв саме в такому життєствердному ключі, не пам'ятниками з металу, не вічними вогнями, а нашим життям, нашими діями, нашими перемогами. Дякую.
Фінальна точка по завершенні першого меморіалу Дмитра Фіалки. Емоції вже потроху вщухли після того, як ось тут на майданчиках було дуже і дуже багато пристрастей. Переможцем турніру стала команда ДЮФШ ФК Львів, господарі ось цього поля. Так, у фіналі вони обіграли ДЮСШ Рух Львів, але, звісно ж, для усіх учасників перемога – це не що інше, як просто слова. Це просто порожні балачки, тут головне участь, тут головне віддати шану великій людині. Крім того, нагадаємо, що цей захід був здебільшого про благодійність, адже усі кошти, виручені з учасників, виручені з усіх присутніх, були передані на допомогу сім'ї загиблого у війні з окупантами Дмитра Фіалки, дружині Єві та його маленьким діточкам. І таким чином долучилися ми усі разом до доброї ініціативи. Дякуємо усім, хто брав участь, хто був присутнім, хто донатив, хто допомагав. Разом ми зробили велику справу для великої людини, яка віддала своє життя за наші, загинувши під Бахмутом у бою із російськими агресорами. Дякуємо усім командам, крім того, які видали дуже класні видовищні протистояння. Дякуємо, крім того, усім тим людям, які ось так от емоційно закрили цей турнір. Пам'ять про наших героїв жива. Турнір пам'яті Дмитра Фіалки, меморіал на честь його імені буде традиційним і вже побачимось і почуємось у наступному році. На цьому завершується це є дуже емоційний випуск клубної кухні «Динамо». Дякуємо за його перегляд, дякуємо за те, що підписуєтесь на наш канал, дякуємо за те, що ставите вподобання, коментуєте. До нових зустрічей і певна річ, слава Україні, обов'язково переможемо!